Із цим непосидючим котом суцільні проблеми. Усюди знайде неприємності на свого хвоста. Тепер ще й у поліцію потрапив. Правоохоронці кажуть, Паштет сам винен. Корчив із себе відчайдуха, лаявся та бешкетував. Іде на мітингу. Ну хоч ошийника на нього надягай. А у Паштета, як завжди, на все своя версія. Мовляв, це поліцейські самі чіплялися до нього, виганяли з мітингу, погрожували, а потім взагалі спіймали і вуха накрутили. Ось і спробуй розібратися, хто тут правий.
Що ж, а спробуймо. Отже, саме час для розмови про поведінку на масових заходах. В Україні поки що відсутній окремий закон про мирні зібрання, але право на свободу зборів, мітингів, походів та демонстрацій нам гарантує Конституція. І саме поліцейські повинні захищати це право, забезпечуючи громадський порядок у місці зібрання. По-перше, правоохоронці не мають права виганяти тебе з мітингу, пояснюючи, ти неповнолітній, марш додому. Вік не може бути підставою для перешкоджання висловленню громадянської позиції. По-друге, безглузде формулювання «цей мітинг несанкціонований» можна почути лише від некомпетентного поліцейського. Для організації мирного зібрання дозвіл не потрібний. Необхідно лише завчасно повідомити місцеву владу про час та місце проведення заходу. І по-третє, заборонити мирне зібрання може тільки суд. Спитаєш, з яких причин? Запам'ятовуй. З метою запобігання заворушенням, для охорони здоров'я населення, для захисту прав і свобод інших людей. А правоохоронці повинні повідомити про накладену судом заборону та показати організаторам зібрання відповідне судове рішення. Пригадай, жорстокість у поліції неприпустима. А отже, у будь-якій ситуації поліцейський повинен до останнього уникати застосування сили і навіть при затриманні діяти так, щоби завдати людині найменшої шкоди. Але пам'ятай, для припинення групових порушень громадського порядку поліція має право діяти жорстко і застосовувати гумові кийки, речовини сльозогінної та дратівної дії, маркувальні засоби, рушниці з гумовими кулями, пристрої світлозвукової дії, водомети та бронемашини. Разом з тим, законом встановлено і обмеження у використанні цих спеціальних засобів.
Спочатку поліцейські за допомогою гучномовця мають попередити правопорушників про можливе застосування до них сили, а потім надати достатньо часу для виконання своїх вимог. Правоохоронцям не дозволяється кидати гранати сльозогінної дії безпосередньо у натовп, а водомети не можна застосовувати за температури повітря нижче десяти градусів тепла. Поліцейським категорично заборонено наносити удари гумовим кийком по голові, шиї, ключичній ділянці, попереку, статевим органам і в живіт. Але й ти, Вась Васю, повинен поводитися гідно і не порушувати закон. У жодному разі не слід ображати, провокувати чи іншим чином налаштовувати проти себе правоохоронців. Повір, вони знайдуть не один спосіб тобі відплатити. Краще продемонструй свою законослухняність та вміння уникати конфліктів. Така поведінка запам'ятовується, і навіть у випадку затримання поліцейські не будуть бачити у тобі ворога. Якщо бажаєш почуватися в безпеці, не порушуй громадський порядок. Усвідом, активна громадянська позиція не виправдовує хуліганство. Твої дії не повинні завдавати шкоди довкіллю, державному чи приватному майну або правам інших людей. І ще, не треба прикидатися радикалом, готовим до силового протистояння з поліцією. Можливо, напіввійськовий одяг чи маска на обличчі – це круто, але цим ти привертаєш до себе увагу правоохоронців. Вони очікують неприємностей саме від таких модників. І найголовніше, ти на мирному зібранні. Повторю, на мирному. А мирне зібрання – це не акція непокори. Тому ніколи не проявляй агресії стосовно поліцейських або інших присутніх осіб. Насильство як бумеранг. Воно завжди повертається до того, хто першим до нього вдався, чи то цивільні, чи правоохоронці. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це, користуйся цим. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.